Паперушка. Василь Карп'юк. Зі збірки «Повільні танці». Що таке паперушка? Я не знаю. Сподіваюсь, що дізнаємося зараз разом. Малий гуцул Федусик лазить поміж високими стеблами трави і ловить дідовим кашкетом метеликів, реберчастих і жовтеньких. Один той, один той. Пробиває маленьким цвяшком їм крильця й нанизує, як гердан, на червону нитку. Він хоче то мамі подарувати, бо ще ніколи нічого нікому не дарував. А нещодавно, на його день народження, дідо з бабою подарували йому ягня. Таке маленьке й біленьке. А блеє так файно, що й піп у церкві не годен так <laughs> забагакати. Так, блеє так файно, що й піп у церкві не годен так забагакати. Метелики тріпочуться на нитці, мов би маючи намір полетіти. А Федусик проказує до них. Що ви літаєте? Аді, на яку нитку вас насилюю? Ще ви такої не виділи. І далі просувається межи твердими стеблами, прогортає їх маленькими ручками, а його картузик ледь-ледь видніється за високої трави. От знов метелик. Федусик набрався відваги, розправив плечі й кинувся за ним із кашкетом, але не впіймав, бо зашпортнувся й шубовснув у море зелені. А на землі таких гадзуль, гадзуль – це комаха, а на землі гадзуля, гадзуля комаха, так? А на землі таких гадзуль, що ну, і всі неоднакові. Одна велика й чорна, лазить у траві й нікого не обминає, бо всі обминають її. А ще одна довгастенька із вусиками, шастає, мов би їх хто накрутив. Одна синенька й, певно, мокра, бо виблискує, наче клямка, що її тато купив у Косові й поставив на вхідні двері, аби було файно. А ще багато інакших і таких самих. Вони лазять і нічим не журяться. Їм не треба наловити мамі метеликів. Федусик довго то обзирав і нарешті вгледів паперушку. «О, паперушка!» – тихенько промовив і взяв її в долоню.
Я не паперушка, я сонечко, відповіла паперушка. Хі-хі-хі-хі, розсміявся Федусик. Паперушка каже, що вона сонечко. Бо сонечко, утвердилася паперушка. Чому мене всі називають паперушкою? Бо ти паперушка, знову розсміявся Федусик. Ні, ти не знаєш, заперечила паперушка. Знаю, знаю, мені мама казала, гордо відповів Федусик. І твоя мама не знає, стояла на своєму паперушка. А хто старший, ти чи мама? Продовжував Федусик. Не знаю, зніяковіла паперушка. От бачиш, ти нічого не знаєш, бо ти паперушка, а сонечко на небі, повчав Федусик. І я сонечко, тремтячим голосом проказала паперушка і зайшлася сльозами. Аді, дурне, сказав Федусик, розривілася не знати чого. Бо я сонечко, наполягала паперушка. Ну, добре, добре, заспокоював Федусик. Най буде сонечко, лиш не реви. Не обманюєш? Підозріло спитала паперушка. Ти що, з дуба впала? Обурився Федусик. Та якби у свої 5 років я вже вмів брехати, то най би з цього місця не встав. Ой, не треба, не треба цього, запротестувала паперушка. Краще розкажи, як там справи. Вдома, в городі чи в городі. А як? Запитав сам у себе Федусик. Живу, як усі, бідую потрохи, а ловлю метеликів, і показав співбесідниці нитку зі здобиччю. Та й так волочуся. Ти що? Злякано спитала паперушка. Нащо мучити метеликів? Деспот малолітній, тварюка безсердечна. Хто тебе на це напоумив? Де твоя мати? Я зараз усе їй розкажу. І як ти мене паперушкою називав, і як метеликів катуєш. А, захикав Федусик, а мама хіба за це сваритиме? Думаєш, так легко відбутися? З іронією мовила паперушка. Одягай зо троє штанів, щоб менше боліло. А мо ти мамі не розказуй, випрошувався Федусик. Не розказуй? Перепитала паперушка. Та я просто зобов'язана їй про це розповісти. У Федусика тремтіла долоня, а разом із нею й паперушка.
А крім тебе хтось може розказати? З хитринкою в очах питав Федусик. Крім мене? Ні. Але я ж то розповім безсумнівно, твердила Паперушка. А, радісно вигукнув Федусик і розтиснув паперушку на пляцок. Витер долоню об траву і, покинувши нитку з метеликами, побіг бавитися з ягням, що весело стрибало довкола хати. Тільки от на його долоньці лишився слід. Невеличка червонувата плямка. Вона не змилася й тоді, коли мив рученята перед обідом. Залишилася й після вечері. Не блідла, а навпаки, після кожного миття все червоніла й розлазилася прожилками. Через тиждень червоною була вся долоня, а потім багровіло все вище й вище. Федусик робив цвяшком на руці подряпини й мітки, позначав, доки червоне. А за день червоніло все далі. І тоді він побіг до мами скаржитися на свою важку долю. Розказав усе, як було, за метеликів, за паперушку. І заридав, як та паперушка, коли він заперечував, що вона сонечко. Та мати вже нічого не могла вдіяти, лиш сказала, що то йому кара, бо не можна так жорстоко чинити. Возили лікарнями й ворожками, але ніц не помагало, а Федусик рум'янів, аж доки геть не став червоним. Плаче Федусик у траві й не витирає сліз, а мати в хаті молиться та носить свічки в каплицю. І рік отак минув, а білішим Федусик і на краплю не став. Сусідські діти вже й бурячком його кличуть, а він тільки реве і ще червонішає. Зараз і до школи йому час, бо осінь на порозі, перший клас. А як такий покажеться? Втратили всю надію. Мати вже й молитися покинули. Але в останню серпневу ніч їй чудовий сон приснився. Ангел до неї говорив, такий невисокий, але біленький-біленький, як Федусикове ягня, із перистими крильцями. Чому ти, жінко, зневірилася? Запитав ангел. Господь почув твої молитви і простив твоєму синові провину. А тепер прокинься і вимий його в молоці, бо вранці до школи. І пам'ятай, проказав величаво, Господь завжди з тобою.
Миє мама Федусика молочком, а червоне все злазить, і лілейним стає Федусик, як ангелик. Лиш ота плямка на долоні таки лишилася, щоб вічно пам'ятав про свій гріх. Прям, знаєте, таке оповідання, що хочеться там дітям прочитати. Ну-ну-ну-ну-ну, так не робіть, так прям ого-го. І рецепт запам'ятали? Помити в молоці. Помити в молоці. <laughs> Ой, насправді так. Василь Карп'юк. Чудова книга. Оповідання дивні, але дуже цікаві. Рекомендую. Дякую.